Ну ось ця хатинка, яка в інтернеті стоїла п'ятнадцять тисяч євро. Не знаю, якісь собачки гавкають тут, чи хтось є, чи хтось немає, я навіть не знаю. Це маленьке містечко тут, бачите, пару хатин, дорогу недавно зацементовану зробили з цементу, щоб, не знаю, яка далі. Ну, місце виглядає так. От можна купити за п'ятнадцять тисяч євро таку хатинку. Якісь де два деревця, сосенки, заїзд більш-менш рівний. Можна машину паркувати тут. Дорога відносно добра. Дуже, ну, задовільна дорога. Ось це вхід в цю хату, і там вже не знаю, я зайти зараз не можу, не можу показати. А містечко само, от одна хатинка, друга, і от це третя. І все, тут більше нема нічого. Там якась дровітня чи курник, не знаю. Ну, зробили цементову дорогу, як бачимо. Зимою тут не буде слизько, можна заїхати. Щось якісь роботи роблять. Зниз, там знизу ще є церква. Е, там до неї теж таку дорогу саму зробили, гарний під'їзд. Світло є, щодо газу не бачу. Тут, напевно, газу немає, але світло є. І то вже добре. Ось. Собакевичі гавкають. Ну, зайти мені не вдасться, тому що собаки є. Може, хтось буде господар. Саме містечко ось, ось так виглядає. Тут якась дорога проходить, куди вона веде, я не знаю. Тут приблизно один кілометр в ту сторону. Ось. І ти виїжджаєш на хорошу асфальтовану дорогу, яка веде тебе аж до моря. Е, приблизно тридцять-сорок хвилин. І ти вже на морі. Ось тут ще якісь реконструкції роблять. Тут це продається. Ця хатище, це трьохповерхове. А ця дорога пішла до церкви. Так, тут теж якісь ремонтики роблять. От вони поштукатурили гарно все, але вже дало тріщину, не знаю чого. Ну, роблять на старому. Бачите, тут воно дає осадку. Якщо ми подивимось, тут такі старі стіни чогось. Або, да, старі стіни. Це вони тут так зробили. А ця дорожка веде в нас до церкви.
Містечко зветься Кампо, що в перекладі город, там чи площа, не знаю як таку назву. Бачите, тут дорога вже зацементована, з цементу, не асфальтована. Е, досить таке, тут і є церква ще. Теж вона попала під реставрацію, будуть її реставрувати або що. Ну, містечко досить таке тихе, спокійне. Бачу, там якісь хатки є, тут лісок. Е, недалеко це містечко Монтоне, де ми були. А ще якихось десять хвилин і ми вже там в іншому містечку, де вже є продуктовий магазин і інші послуги, там якась почта мінімальна. Ну, скажімо так, в десяти хвилинах їзди звідси вже мінімальні послуги є. Добре, підемо підніматися. Тут я вам тут що міг показав. Місцевість щодо природи дуже гарна. Е, ось таку стіну вони, від, бачу, відреставрували цю стіну. От. Бачите, все новеньке. Ну, якісь баки зі сміттям є. Тут якийсь фермер орудує, працює, бачу, е, тюки з сіном, соломою. Він собі тут зберігає. Тут ще одна якась еко, Мадонна делла Неве. Маленька церквушка. Там дорога ще в якусь глуш, прямо глуш. Кругом така собі глуш. І ось ці глуші, така хатинка отам під цими ялинками заїзд коштує п'ятнадцять тисяч євро. Ось це вона з цими зеленкуватими тапарелами, з цими зашторками. Ось така маленький кусочок цієї хатинки маємо п'ятнадцять тисяч євро. Є гараж, але це не гараж, це він зветься кантіна. Е, туди під'їзду машиною немає. Максимум, що там можна велосипед, мотоцикл якийсь поставити. Ну, машиною туди не заїдеш, оскільки будинок сам знаходиться на склоні якоїсь підвищеності. Тому такого заїзду прямого в цей гараж немає, але при бажанні можна зробити. Я так бачу, прикину, можна і зробити заїзд в гараж. От. Що там далі? Поза хатою я, на жаль, не можу зайти, подивитися. Тому лишу все так.
Мікрофон я включив, все записується. Ну, ось таке містечко, глуш італійська. І в цій глуші отака халупка стоїть п'ятнадцять тисяч євро. Бачу, що світло підведене, там є, тому вже, е, вже якась економія, вже не треба тобі там підводити світло. Гарні сосенки. Взагалі, мені подобається таке місце. Якби тут поряд була б робота, то взагалі було б чудово, можна було б жити. Гарний балкон на два входи, виходи. Дивіться самі. <laughs> Ось. Добре, на цьому моє в'яджо закінчується. Буду я їхати додому, або ще якесь місце заїду, а там далі буде видно.